Знову запізнююсь на зйомку. Макіяж ні, кава ледве встигла, але є одна річ, яку я ніколи не пропускаю. А, ось ти де. Мій улюблений SOS-засіб. Якщо вже я не виспалась, то хоча б моя шкіра не має про це знати. А ви знали, що шкіра навколо очей найтонша, тому тут першими з'являються зморшки й темні кола. Саме тому я не пропускаю свій ритуал із Dr.Ceuracle. Dr.Ceuracle – це більше, ніж крем. Це космецевтика, яку створюють у лабораторії дерматологів в Південній Кореї вже понад 20 років. Засновники троє лікарів. Вони об'єднали медицину і косметологію і створили бренд, якому довіряють навіть у топ-клініках Кореї. Vegan Active Berry Firming Eye Cream – мій must-have для цієї делікатної зони. Завдяки технології MLE він відновлює шкірний бар'єр і працює як щит для тонкої шкіри під очима. А ще у складі є суперфуд журавлини та ресвератрол для сяйва та антиоксидантного захисту. Шкіра виглядає підтягнутою, зволоженою та відпочилою. Я обираю Dr.Ceuracle, бо знаю, що за кожним кремом стоїть клінічне дослідження, а не просто маркетинг.